Серед українських політиків тепер нова мода. Вони більше не змагаються, у кого краща програма, натомість намагаються переплюнути один одного у пишності проведення з'їзду. Єдиний центр вирішив перевершити усіх своїх попередників. Для свого зібрання вибрав найголовнішу концертну залу України. А яскраві транспаранти на Палаці Україна вивісили ще за кілька днів до початку з'їзду. Грошей на політичне свято соратники голови секретаріату президента не шкодували. На вході усіх зустрічає оркестр у вишиванках. Всередині ще два оркестри уже в класичних костюмах. На сцені знайомі усім зі з'їзду партії регіонів прозорі підказчики. Завдяки їм політики можуть упевнено читати доповідь, роблячи вигляд, що кажуть наживо. У коридорі товпляться новоспечені політики. Їхній партійний стаж не більше кількох місяців.
Вступив близько місяця назад. Бажання, тому що в даній ситуації політичної я вважаю, що це єдина партія, яка може завоювати більшість населення України, яка з'єднає захід, схід, північ, південь.
Вчасно за графіком на сцені Палацу України хор із кількадесят людей. По залі літають телекамери, з'їзд транслюють у прямому ефірі. Присутні більш як 2000 делегатів. Кілька годин на сцені виступають члени президії. Основний зміст повідомлень – усі партії в Україні популісти, а тому без ЄЦ країні нікуди. Однак у залі усі чекають розв'язки, мабуть, єдиної інтриги – хто очолить політсилу. Напередодні в ротації були прізвища Арсенія Яценюка, Раїси Богатирьової чи навіть Віктора Балоги. Перших двох на з'їзді не дочекалися, а голова президентського секретаріату вважає себе недостойним.
А ви очолите партію, якщо запропонують?
Я вибачаюсь. Ну, то ж треба бути достойним, щоб і партію очолювати.
Ну ви ж достойна людина.
Я тільки, тільки, тільки от прийшов.
Щоб знайти достойного, члени політради зачиняються від журналістів та інших однопартійців. Поки делегати їли безкоштовні бутерброди, керівники обрали лідера. Точніше, переобрали знову Ігоря Криля. Його запропонував Балога, інші не змогли відмовити. У допомогу голові аж 8 заступників. Серед них відомі функціонери: губернатор Дніпропетровщини Віктор Бондар, колишня голова партії промисловців та підприємців України та заступник київського мера Людмила Денисюк, мер Севастополя Сергій Куніцин, депутатка НУНС Леся Оробець та її колега Віктор Тополов. Скромним членством президії обмежився і Віктор Балога. Головні стріли критиків ЄЦ в їхнє ноу-хау – єдиноцентристську ідеологію. Що воно таке, новому старому очільнику партії довелося розтлумачувати і на прес-конференції по завершенню з'їзду.
Ми проаналізували всі ідеології, які є сьогодні вироблені людством. І ми не побачили ідеології, яка може сьогодні Дати можливість вирішити проблеми українського суспільства. Не побачили. Тому ми кажемо, що ми пропонуємо суспільству свою об'єднавчу ідеологію. І чотири основні стержні цієї ідеології – це єднання, патріотизм, правда та прагматизм.
Як облаштувати Україну, ЄЦ визначився. Він виступатиме за відкриті списки до парламенту та змішану систему виборів до місцевих рад. Партія йтиме на будь-які вибори лише самостійно, без ніяких блоків. Також ЄЦ за президентсько-парламентську модель правління в країні. У всьому обіцяють підтримувати главу держави. От тільки Вікторові Ющенку місця у ЄЦ нема. Посаду почесного президента у статуті не передбачили. А сам гарант навіть телеграму на з'їзд не надіслав. Роман Сухан, Орест Пон, П'ятий канал.